На старенький Q сім або на Таурековий, хоча ні, Таурек це ж Таврія, Touareg, акумулятор знаходиться ось тут от під водійською сідушечкою. Хоча в новеньких Q сім уже он там в пасажира в ногах, там доступу трошки простішенько. Тут же треба завернути сідушечку назад, отуди на задок. Спершу треба витягнути оці от пластмасюлечки з направляючих обережненько. З обох боків ось тако от назад їх викинули. Трохи поїхав назад. Тут краще легенько смикнуть. Отако легесенько. Далі кришечка. Раз. Там такі, тут уже немає одненького. Фіксатори так само друга кришечка. На желізних скобочках другої немає. Два бовтика. Один і он там он другий. Спинку вперед. І сідушечку назад. Можна ще трошки отак зробити. Тоді вона ще більше ляже. Вон туди. Все. Сідушка лягла. Два фіксатора, дві скобочки і акумчик.